Коли я вчилась на першому, другому курсі Карпенко-Карого, я думала, як же могла розвиватися моя кар'єра, як вона буде розвиватися. І я якось собі так нафантазувала, що я обов'язково мала зняти талановитий, феноменально, геніальний короткий метр на диплом, обов'язково за підтримки фінансів Держкіно. Потім він би переміг на Одесі чи на Молодості головний приз, а потім я би вже зняла повний метр, і там вже і Канни не за горами, Берлін, Венеція і так далі. І в цілому цей план міг би спрацювати, якби не відповідність з реальністю. Ну, наприклад, Держкіно зараз переживає свої не найкращі часи, і на фінансування від держави можна навіть, чесно кажучи, не розраховувати, думаю, на найближчі довгі роки. Тоді де зараз брати гроші? А виявляється, недостатньо зняти, на твою думку, геніально, феноменально талановитий фільм, щоб потрапити на фестивалі. А що тоді треба, щоб на них потрапити? А повний метр взагалі не обов'язково зняти за всю свою кар'єру, і це не зробить тебе меншою режисеркою. Як це взагалі можливо? І на ці питання я постараюсь відповісти тут, в цьому відео і в моїх наступних. Я Ліза, режисерка, що починає свій шлях у кіно, і тут я ділюсь цим шляхом. Я би хотіла побачити це відео до того, як я потрапила в індустрію, навіть до того, як я би вступила в університет. В цьому відео я розповім, як працює кіноринок в Клермон-Феррані. Це дуже важливий етап для створення свого короткометражного фільму або для просування його у світ. Дисклеймер: в цьому відео не прозвучить жодної об'єктивної інформації. Це скоріш бажання допомогти і поділитися інсайтами. Що таке кіномаркет? Це спеціалізована подія, на якій е, професіонали кіноіндустрії, а тобто продюсери, режисери, дистриб'ютори, фестивальники, фестивальні програмери, інвестори і так далі, зустрічаються, щоб продавати, купувати або просувати фільм, сценарії чи інші кінопроекти. Коротше, збірна солянка для тих, хто в індустрії. Кіномаркети зазвичай проходять у рамках великих кінофестивалів або як окремі події. Ну, наприклад, Канни і Берлінале теж мають свої кіноринки, окремо від загального фестивалю, на якому відбуваються скринінги, тобто покази фільмів. Як влаштований маркет? Як я вже сказала, маркет – це окрема екосистема від фестивалю. Він начинений різними індустрійними подіями, зокрема Meet the Festivals, панельні дискусії, EuroPitch, Talents Connection um, і так далі, коротше. <laughs> Дуже багато всього. І я зараз про кожен з них вам розкажу. Meet the Festivals – це подія, квитки на яку розбираються в перші хвилини, коли афішується ця подія на сайті кіномаркету. Тож, якщо ви плануєте відвідати маркет, слідкуйте за цим, коли афішують проведення Meet the Festival і коли на офіційному сайті можна буде зареєструватися, придбати квиток і встигнути туди потрапити. А що ж таке Meet the Festivals? Це можливість поспілкуватися з програмниками та організаторами фестивалів з усього світу та представити свій проєкт особисто. Це важливо, це дуже важливо, бо персональний зв'язок з програмниками впливає на шанс відбору вашого фільму на фестиваль. Як це було на Клермоні? Це була окрема простора кімната, така зала. Вона була начинкована столами та стільцями, за якими восідали фестивальники. І ти, як учасник, мав сім хвилин на кожен стіл, після яких ти мав перейти до іншого столу. Здається, в сумі одна така сесія зайняла годину. І одразу порада. Не йдіть виключно до столу там з Берлінале, Каннами, Санденсами, тобто якимись дуже великими фестивалями класу А, бо це роблять всі. Спробуйте розрахувати час на фестивалі поменше, але які, наприклад, підпадають під вашу нішу вашого фільму. Якщо у вас короткий метр, є сенс зважати більшу увагу на фестивалі, які показують виключно короткі метри. Так ви потрапите в свою нішу, і ви не загубитесь у потоці гучних прем'єр на Каннах, якщо вам вже повезло потрапити, умовно кажучи, в програму короткого метру на Каннах. Якщо у вас фільм про права людини, дослідіть, які фестивалі фокусуються на цьому, віддайте пріоритет саме їм. І да, хороша фестивальна стратегія – це не тільки про амбіцію потрапити на фестивалі класу А. Взагалі, фестивалі класу А, Б, С – це такий розподіл, не умовний, а доволі фактичний, де фестивалі класу А – це, грубо кажучи, найпрестижніші, найкращі кінофестивалі, це Канни, знову ж таки, Берлін, Санденс. Є фестивалі класу Б, це вже більш такі якраз нішеві, але все ще дуже класні фестивалі, які є престижними, але вже конкретно в своїй ніші. Вибачте, ніша повториться мільйон раз за сьогодні. І порада номер два. Якщо ви не встигли купити квиток на Meet the Festival, як це було у нас, приходьте стояти під дверями події за годину. Бо є ймовірність, що хтось там зламав ніс, загубив ключі, втратив голову і не дійшов. А це ваша можливість потрапити замість тієї людини на Meet the Festival без квитка.
Yeah, so uh, the main character, she's admitted to the hospital, and uh, she gets informed of her eligibility for such a state service. Of like, there's a new law, and you will be, yeah, like, uh, the nuclear war is imminent, so you have to bear children, and you will be protected in the government.
До речі, а про цю інформацію, про Meet the Festivals я не знала, коли я їхала на Клермон-Ферран. Очевидно, тому що якби я знала, я б купила квиток, як мінімум би постаралась це зробити. Це нам сказав бразилець Данило в барі десь о першій годині ночі, коли він вже був дуже сильно під шофе, а ми були тверезі, бо, ну, бо так надо, не ваше діло, чого ми не вживаємо алкоголь. Європіч.
Європіч – це можливість представити свій проєкт на етапі розробки потенційним партнерам, наприклад, копродюсерам. І для цього відкривається окремий, так би мовити, open call, і проєкт проходить певний відбір. Напевно, наступне відео я присвячу тому, аби пояснити вам, наскільки процес девелопменту вашого фільму, а саме знаходження партнерів з-за кордону, важливіший навіть за те, що ви отримаєте в результаті. І це дуже цікавий парадокс. Бо, здавалось, коли я вчилась в університеті, важливо не те, як ти до цього прийшов, а те, що в тебе у результаті вийшло. А в індустрії, як ви вже зрозуміли, все трішки працює інакше. Самі події розкидані по різним локаціям, і в одній, в одній з таких локацій була виставкова зала. І це важливо, бо в ній розташовувалось купи різних стендів з фестивалями і не тільки. І в перший день ми підходили знайомитися з усіма, хто потраплявся нам на очі. Тобто ми просто підходили до стендів і такі: «Хай, ми такі-то, такі-то, от наша візитівка, bye». Ну, тільки small talk спочатку, типу, хто ви, що ви, ой, як гарна кофтинка на вас сидить, ой, подивитись наш фільм. А ми в перший день підходили просто до рандом, до рандомних стендів, навіть не знали, надо воно нам, не надо. Ми просто пробували, намагались зрозуміти, чи взагалі, що ми, що робити тут. Інколи це просто було не потрібно. Тобто люди, які представляють каталог з фільмів їхньої країни чи фестивалю, ну, наприклад, Естонія зібрала підбірку коротких метрів з Естонії. Ну, ми їм нічим допомогти не можемо. Вони шукають можливість показати свої фільми, свій каталог фестивальним програмерам або дистриб'юторам, або сейлзам. Ну, точно не українських кінематографістів. Ну, не це, це не їх профіль зараз. Вони не це шукають. Але ми ж цього не знали. В них просто інші задачі і цілі. Як потрапити на маркет? І зараз я вам розкрию глибоку таємницю. Тільки ви, будь ласка, нікому не кажіть. Потрапити на Клермон-Ферран може кожен, хто подав свою заявку на відбір у кінофестиваль. Є така платформа, називається вона Short Film Wire або Short Film Depot, є ще Film Freeway. Коротше, ви туди загружаєте свій фільм, заповнюєте такий паспорт фільму, а потім маєте можливість з тієї платформи подаватися на кінофестивалі, які там представлені. І ми так подались на Clermont Film, не Market, Film Festival, на Competition Program, тобто на селекцію, хотіли показати там свій фільм. Але Ми туди не потрапили, і потім ми отримали листа, типу, вітаємо, ви потрапили на маркет. І тоді ж це здавалось, боже, перемога. Нас помітили, але, як виявилось потім, цей самий Данило нам сказав, що будь-який фільм, який подається на Клермон і не проходить на фестиваль, потрапляє в маркет. Ось така прозаїчна історія. Але в чому прикол саме Клермон-Ферран Film Market? Тому що участь у маркеті безкоштовна. Тобто без цих стендів, я не знаю, що там, чи платять ці люди за розміщення стенду, чи ні. Скоріше за все платять. Але в нашому випадку ми не платили для того, аби приїхати і просто мати можливість спілкуватися. Бо, наприклад, на інших маркетах, навіть не маючи стенду, навіть не маючи ніяких можливостей для показу, ти все одно платиш гроші, просто щоб там бути і проходити усе те, що ми проходили, але за безкоштовно. З чим їхати на маркет? Окрім того, що ви везете з собою свій талановитий фільм, вам треба попіклуватися про те, які засоби розповсюдження інформації про нього у вас будуть. Ну, треба подумати про рекламу фільму. Да, режисер проєкту не тільки робить весь фільм від А до Я, а ще й на таких початкових етапах повинен думати, як же це все запакувати в маркетингову оболонку. Ми друкували листівки та візитівки про наш фільм. Дехто придумує більш креативні підходи, там роблять блокноти, ручку, запальнички, туалетний папір, не знаю. Ваша задача з цим всім запам'ятатися, зачепити людину і залишити по собі певний слід. Наприклад, забруднення. Бо стільки, скільки там флаєрків, бамажечок, я не знаю, скільки це. Це гектар лісу, двадцять гектарів лісу, це всі, всі Карпати там, напевно, склалися. Показую, що зробили ми. У нас була партія візитівок з назвою, коротким запитанням по темі фільму, а на звороті к'ю ар з посиланням на трейлер та контакти. Найбільш ходовими в нас були саме листівки. Ми обрали шість різних скріншотів для лицьової сторони, а на звороті написали синопсис, контакти та к'ю ар. І, здається, з посиланням на сторінку фільму у каталозі Клермону. А ще в нас були буклети, і це найбільш винахідливе рішення було, бо це адаптований буклет з фільму під подію Клермону. Тобто у фільмі головна героїня отримує буквально цей, цей буклет з інформацією про новий закон для жінок, а для маркету ми залишили на лицьовій стороні таку інформацію, обманку про новий закон, а вже на іншій стороні була інформація про фільм. Таким чином ми заглиблювали людину в історію глибше і сильніше. Питання, а, а куди це дівати? Ну, знову ж таки, ви підходите до стенду фестивалю, і ви вже маєте при собі візуальні матеріали, і ви їх можете вручити цим людям, аби запам'ятатися, аби надати всю інформацію про ваш фільм, і якби к'ю ар з посиланням на фільм, це важливо, або на трейлер, дивлячись, наскільки ви вважаєте це потрібним цій людині.
Отже, приходжу я на італійський meet and greet. Там багато-багато людей, і я помічаю Джон Лоренцо, е, людину, яка займається фестивальними відб- відборами на якийсь, якийсь італійський фестивал. Джіно, Джіно, що то там. Ми познайомились вчора вночі в барі. І я, чесно кажучи, не розраховував ні на що, але я підходжу до нього: "Джон Лоренцо, hi!" Він каже: "Hi, Олексій", він пам'ятає моє ім'я. І другу, який поруч з ним, дістає флаєр з нашим фільмом і такий: "This is Олексій, this is his film." <laughs> Це так круто.
І де ж знайти потенційних партнерів на теперішні чи майбутні проєкти? Це камінь Сізіфа нашої професії, де знайти партнерів, бо без партнерів, взагалі без підтримки будь-якої неможливо зняти ніякий фільм. Ну, я думаю, можна самому самотужки все зняти, але не факт, що це відгукнеться широкому глядачу чи навіть не широкому глядачу. Одним словом, хер вас побачить, хер вас помітять. Так от, окрім відвідування подій, про які я вже зазначила, ви можете за деякий час перед поїздкою продивитися сайт, подивитися, хто туди їде. Можливо, вас зацікавить дистриб'юторська компанія, і тоді ви можете написати їм листа з пропозицією про зустріч, тобто забукати зустріч на каву з конкретною людиною. І це хороший варіант. Але зараз розповім про неочікувану лазєчку. Я не знаю, як на інших маркетах, але в Клермоні був такий собі лобі-чат, в якому були і коні, і люди, і все на світі. Кожен щось туди писав про себе, про свій фільм, типу я такий-то такий-то, я там з Аргентини, зняв такий-то фільм, давайте зустрінемось, шукаю тих-то, тих-то. Ну і ми теж таке написали, описали, що ми з України, бо я їздила з Олексієм, моїм продюсером, про те, хто ми, про що наш фільм, кого ми шукаємо. Нам відповіло людей п'ять, але зустрілися ми з двома, тобто відповіли ми двом людям, а саме це був Марсіо з Бразилії, це став наш Кент, Кентура,
My name is Marcio or Marcio. I'm here.
який якраз таки провів нас через усі стежки Клермону, бо він вже був не вперше. І так ми познайомились з потенційним копродюсером з Франції. Як спілкуватися з людьми зі сфери? І я насправді дуже рада, що зі мною був Олексій, мій продюсер. В нього талант говорити про кіно англійською мовою. В мене цей скіл не так сильно прокачаний насправді. Якщо ви, і як і я, знаєте англійську, але не те, щоб дуже можете спонтанно почати навалювати про свій фільм щось, вам варто б записати цей текст якийсь і вивчити його. Ну, там, як мінімум, синопсис, там, анотацію якусь, розгорнутий синопсис. Коротше, вивчити текст і просто його переказувати постійно а, різним людям. Через те, що на Клермоні панувала така дуже справді дружня атмосфера, What the hell? Таке можливо? Здавалося, що можна підійти буквально до кожної людини і заговорити про все на світі. Бо, по факту, мені здається, так і було. Ми підходили просто до купу рандомів, не знаючи, хто це, що це, але ми були привітними, відкритими і до нас так само у відповідь ставились. Я не можу сказати, що прям всі досвіди були мега удачними, мега приємними, але більшість цього була справді комфортним спілкуванням, де тебе поважають. Коротше, порада, не бійтесь говорити, підходити і знайомитися навіть до людей, які вам здаються не потрібні. Тобто такі самі режисери, як і ви, такі самі кінематографісти, як і ви. Навпаки, це ваші потенційні друзі для тусовок ввечері. Але да, вдень можна підходити до фестивальників, дистриб'юторів і так далі. Твій фільм нерозривно йде поруч з твоєю personality. І да, відповідаючи на питання, яке довго мене мучає, чи можна розділяти митця, personality митця від того, що він створює, наприклад, Карла Лагерфельда і його творіння, дуже сумнівний чувак з дуже сумнівною репутацією, і навіть не дивлячись на його геніальні вироби, для мене вирішальним є те, що він не дуже хороша особистість в цьому розумінні. Тож да, ваш personality нерозривно йде поруч з тим, що ви створюєте. Тому думайте, напевно, про себе, хто ви, що ви, навіщо це мені? Хороше питання, навіщо це мені? Я постійно, знаєте, намагаюсь переробити ось цю конструкцію в собі, а ось це запитання не чому, чому я це роблю, а навіщо я це роблю, да? Навіщо їхати на Клермон-Ферран? Навіщо взагалі приймати участь у маркеті? Мені здається, що всередині нашої української кіноіндустрії є якась примарна конкуренція за престиж, і від цього мало людей готові ділитися тим, як вони до цього престижу прийшли. Грубо кажучи, ми бачимо лише результат. Селекція на фестивалі класу А, перемога на фестивалі класу А, купа грошей на виробництво вашого фільму і так далі. Але ми не бачимо, як вони до цього прийшли. Це залишається поза зоною нашого погляду. Але чи я не знаю, чи відкрию я вам таємницю, сказавши, що неможливо просто так опинитися на Каннах, як і на Берлінале, як на Венеції, на Карлових Варах, на Роттердамі і так далі. І от коли я та Олексій почали цікавитися тим, як відбувається взагалі цей процес від створення фільму до прем'єру на фест... до прем'єри на фестивалях, то виринуло багато білих плям, які доводиться закривати просто нам вдвох. І зараз в інфопросторі почало з'являтися багато різних курсів, якраз націлені на те, щоб розповісти, як дійти до цього престижу.
Як пітчити проєкт, як там робити цю фестивальну стратегію, як знаходити партнерів, як там то, як там сьо. Зараз в нас, по відчуттям, немає ком'юніті всередині кіноіндустрії. І відчувається якась така ворожнеча окремого мікрокосму з іншим мікрокосмом всередині індустрії за своє місце під сонцем. І ось це якась така американська індивідуалістична модель йти вгору по кар'єрній драбині, аби вздертися на саму вись до зірок. І лише невелика кількість молодих людей заручається підтримкою таких мікрокосмів з більш професійними людьми з індустрії. А всі інші вимушені тягнути цей камінь Сізіфа самі. Або самим шукати, як це робиться, або платити гроші за ці курси. А з такими темпами ми не створимо всередині індустрію. Точніше, ми не те, що не створимо всередині індустрію і взагалі ком'юніті, ми навіть не знайдемо своє видне місце за кордоном, ми його просто не займемо. Ці курси, які зараз створюються, вони ще більше якби роз'єднують і відокремлюють людей один від одного, тому що ці люди, які отримали цю коштовну інформацію, вже не готові нею ділитися з іншими, тому що ну я же за це заплатив, і логічно, ти за це заплатив, ти маєш право робити з цією інформацією все, що хочеш. Але для мене це в корені неправильна стратегія, бо я, як людина, яка створила ТОВ Сполука Філмс, і яка хоче і планує займатися дистрибуцією через десять років, розуміє, що через десять років може просто не бути повних метрів в достатній кількості, щоб їх дистриб'ювати за кордон. Розумієте, про що я? А зараз я і мої ровесники, якраз таки ті потенційні мої клієнти, потенційні мої колеги, потенційні мої конкуренти, але в здоровому плані. І я розумію, що зараз може просто цього не статися, що ми можемо не вийти на цей загальний, широкий, масивний пласт, коли індустрія взагалі існує в Україні. Допоки ми тут думаємо, що один одному заважає і хтось претендує на наше місце, справді це не так. Я впевнена, що місця вистачить всім, і нам треба старатися більше займати цього простору за кордоном. Ми не маємо тут відсікати всіх і залишати один правильний, один талановитий фільм і відправляти його на фестиваль, а подаватися Ордою, блін. Ну, щоб багато різних людей могло показати, спробувати себе проявити на великих кінофестивалях. І не тільки на маленьких кінофестивалях, на жанрових кінофестивалях, на авторських кінофестивалях. І розумієте, що я приїхала на Клермон один раз. І взагалі на маркеті це мій перший раз. А взагалі-то ми маємо бути присутніми на таких заходах перманентно. Ми маємо бути постійно на маркетах, лабораторіях, індустрійних подіях, на кінофестивалях, на пітчингах. Нас постійно має бути багато. І от відповідаючи на питання, навіщо мені потрапляти, їхати на Клермон-Ферран Фільм Маркет, бо, вибачте, в Україні вам ніхто не дасть можливості показати себе. Бо коли ти подаєш свій фільм на український кінофестиваль, не буду зараз називати імена різних фестивалів, тебе можуть не взяти, просто тому, що меншовартість, просто тому, що вони навіть не подивляться твоє кіно. Але якщо тобі повезе все ж таки отримати селекції за кордоном і податися знову на той самий фестиваль, тоді вони тебе візьмуть. Це неправильно, що всередині України, всередині індустрії, якої немає, на мою суб'єктивну думку, тебе не сприймають, тебе відторгають, від тебе сепаруються, тебе не помічають. Але коли ти приходиш з якимись там фі- фільковими грамотами за кордону, ти щось отримав, якусь медальку, все, ти тут свій. Так не має працювати. Ми так нікуди, блін, не дійдемо, і індустрія не з'явиться. Допоки ми всередині не будемо вибудовувати важливість кожної окремої людини, кожного окремого погляду. Вибачте, мені не резонує більшість того, що роблять мої однолітки в кіно, кінематографії. Але я від цього не вважаю, що вони не мають права на існування. Come on, хто я, щоб визначати, хто має існувати, хто не має. Чому тоді хтось постарше має це? Я вважаю, що відповідальність кожного з нас створити таке ком'юніті, в якому кожен з нас, ну не те, щоб рівний, але хоча б має можливість проявити себе в першу чергу в українському ком'юніті, в українському контексті, на українських кінофестивалях. Бо коли ти не отримуєш визнання в себе в країні, на яке визнання ти розраховуєш за кордоном? Висновок.
Стосовно Клермону, це чудовий старт, я вам дуже раджу туди поїхати, якщо ви маєте свій короткий ігровий метр, якщо ви маєте бажання, час, гроші, їжджайте, це точно не стане вам, не зробить вам гірше, але, знову, ви ж повинні розуміти, що це не чарівна паличка. Я не опинилась після Клермону на Каннах. Я не знаю, чому гіперфікс на Каннах, не те, щоб це моя ціль, але просто це такий, ну, образ престижу і успіху, да? Ви повинні розуміти, що таких як Клермон, саме маркетів їх купа, і, звісно, бажано бути на них присутнім частіше, аби мати в перспективі якісь класні можливості. Я залишу посилання на телеграм-канал Salt Cinema, вони там постійно публікують якісь новини про те, що зараз існує в кіноіндустрії. Я думаю, на цьому все. Пишіть запитання в коментарях, якщо у вас залишилось ще питання про, по Клермону. Я думаю, я точно щось загубила, щось забула. Гарного вечора, дня, ночі, ранку і бувайте!